Здорова їжа в моїй сім'ї. Привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я розкажу вам про здорову їжу в моїй родині. У нас вдома ми намагаємося щодня їсти корисно. Моя мама каже, їжа – це енергія, яку ми даємо нашому тілу, тому вона має бути доброю. Зранку ми зазвичай снідаємо кашу, вівсянку або гречку і завжди додаємо фрукти – банани, яблука або ягоди. У школі я беру з собою бутерброд цільнозернового хліба, шматочок сиру і, звісно, овочі, моркву, огірок або помідор. На вечерю ми часто готуємо разом, запікаємо рибу або курку. Додаємо багато овочів. А ще мама навчила мене робити салат. Я тепер справжній експерт із нарізання огірків. І хоча ми любимо солодке, ми намагаємося їсти домашні десерти, наприклад, запечені яблука з медом або йогуртові десерти. Найголовніше, ми готуємо разом, з любов'ю, завжди з гарним настроєм. Здорова їжа – це не тільки корисно, а ще й смачно, весело і об'єднує нашу родину. Дякую за увагу, смачного та будьте здорові!